Як добре знати, що в тяжкі хвилини за тебе линуть в небеса святі молитви друзів і родини та дорогих братів сестер в Христі. Такі молитви підкріпляють душу, зміцнюють віру й оживляють дух. Вони, немов бальзам живий цілющий, що гоїть цілий ряд тяжких недуг. Вони дають нам впевненість, надію і віру, що з Христом пройдемо все, бо тільки Він наш біль весь розуміє, крізь бурю на руках перенесе. Як добре, що Господь нам дав молитву. В молитві сила криється міцна. Ми по життю йдем, як по лезу бритви, молитва ж нам, як оберіг дана. Якщо тягар важкий у твоєму серці, грозиться хвиля човен затопить, молитва сильна витягти з лап смерті й допомогти у найскрутнішу мить. Молитва церкви, що ще є сильніше? Вона по правді творить чудеса. Молитва й віра саме найцінніше, що у житті дали нам небеса. Тож слід один за одного молитись, так в слові учить нас Господь святий, і тягарі важкі навпіл ділити, щоб легше було ближньому іти. Коли хто каже: я молюсь за тебе, слова ці діють у нелегкі дні. Ти не один, бо за твою потребу стоїть хтось у проломі день і ніч. Ми в Біблії читаємо, якщо двоє згодяться щось просити у Отця, то зглянеться Всевишній над нуждою і відповідь швидку дасть тим серцям. Молімося за рідних і за друзів, за наших ближніх, що навколо нас, за тих, хто хворий, хто в тяжкій недузі, страждає й болі терпить повсякчас. Нам навіть слід за ворогів молитись, так в слові учить нас Господь святий, образи пробачати, а не злитись, і жити так, як наш Спаситель жив. Частіше в небо очі підіймаймо, й коли прийде пора біди й нещасть, Господнього лиця тоді шукаймо, а Він по вірі кожному воздасть. Амінь.